Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо побудову ось такої відносно нескладної геометричної форми. Її умовно можна назвати кронштейном. Перш ніж її будувати, давайте переконаємось, що ви дійсно відкрили шаблон ЄСКД, де наявні шари, потрібні нам. А також є закладочки з форматками. Наступним кроком обов'язково перевіримо налаштування параметрів викреслювання. Має бути активованим режим динамічний, обов'язково, режим ортогонального викреслювання, режим трасування, також по автопошук особливих точок або об'єктних прив'язок. Натиснемо на трикутничок із випадаючого меню переконаємось, що активованими є кінцева точка, середня точка, центральна точка коло або дуги, квадрант і перетин. Інші особливі точки я би не радив активувати, хоча знаю, що деякі студенти люблять активувати все. Ну, врешті-решт, це справа кожного, але оці 5 повинні бути активовані абсолютно обов'язково. Лівою кнопкою мишки закриваємо і переконуємо, що режим відображення товщини також є активованим. Пересовуємо зображення і починаємо викреслювання. Як завжди, раджу починати з розмітки. Які точки, які позиції нам треба розмітити? Ну, є центр кіл 1, центр двох кіл 2 і точка, крізь яку проходить вертикальна лінія довжиною 100 мм. Переходимо в шар осьові і починаємо. Розмітку можна робити по-різному. Я пропоную наступний найбільш простий варіант. Викликаємо відрізок. В довільному місці ставимо точку, оцю, яка буде центром верхніх нижніх кіл. Далі пішли вниз на відстань 40 мм. Чому на 40, я думаю, ви зрозуміли. Натискаємо Enter, а вправо йдемо на 60. Також зрозуміло чому. Enter і другий раз Enter, щоб перервати викреслювання ліній.
Поки що нам подальша розмітка не потрібна. Переходимо в нульовий шар і починаємо викреслювання кіл. Вибираємо інструмент коло радіус, ставимо сюди, лівою кнопкою фіксуємо, менше коло радіусом 20, то діаметром 20, відповідно, радіус 10. Ентером або пробілом повторюємо операцію. Пам'ятайте, що в автокаді попередній інструмент або операція, або команда, як хочете так називайте, може бути викликана звичайним ентером або пробілом. Не обов'язково йти в меню. Enter або пробіл. Зайшли сюди. Ну і набираємо на цей раз радіус 20. Ще раз пробіл. Заходимо сюди. Більше коло в нас радіус 30, відповідно, діаметр 60. Пробіл, ще одне коло. І там буде, відповідно, діаметр 30, радіус 15. Готово. Тепер оцю лінію осьову ми просто продовжимо на відстань 60. Клікнемо, з'явились маркери. Наїжджаємо на правий маркер. І коли він поміняв колір, лівою кнопкою мишки фіксуємо і тягнемо вправо, а тягнемо ми його на величину 60. Тиснемо Enter і Escape знімаємо розмітку. Все поки що готове. Спряженням робимо пізніше. Від цієї точки нам треба провести відрізок, який йде на 50 вгору і на 50 вниз. Всього довжина 100. Є різні варіанти. Можна провести на 50 вгору, потім розтягнути вниз. Це один варіант. Можна провести відразу довжиною 100 і потім посунути вниз, але я вам покажу більш професійний прийом. Викликаємо, звичайно, спочатку інструмент лінія. Ми ж креслимо відрізок. А тепер увага! Слідкуйте дуже уважно. Ми наїжджаємо на цю точку, не натискаючи нічого. І як тільки появився маркер і напис «Кінцева точка», ми акуратно тягнемо мишку вгору, так, щоб появилася траса, яка відслідковує вертикальну точку зверху. Ну, а відстань там 50, зрозуміло. Ми просто набираємо з клавіатури 50. Не звертайте увагу, що віконечка нема, воно відразу появиться, як тільки ми наберемо 50 і натиснемо Enter. І далі тягнемо вниз, звісно ж, тут ми набираємо 100.
Можемо продовжувати вліво на 10 і вгору на довільну відстань. Все одно ми потім спряженням підріжемо, як має бути. Ентером або пробілом завершуємо. Ще раз Enter або пробіл викликали команду лінієчка, звідси на 10 і вниз на довільну відстань. Далі ми проводимо оці останні елементи, крім спряжень, це є дві горизонтальні лінії, два горизонтальних відрізочка, відповідно відстань між якими 40. Ну, оскільки тут вісь симетрії, чи 20 вгору, 20 вниз. Для проведення паралельної лінії використовуємо команду offset або еквідистанта. Але треба зробити ще одну невеличку дію. Як тільки ми викликали операцію еквідистанта, тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо опцію Layer, тобто шар. Тиснемо лівою кнопкою мишки і з додаткового контекстного меню вибираємо Current. Для чого це потрібно? Справа в тому, що якщо ми проведемо просто паралельну відносно осьової лінію, паралельно до осьової, вона буде також осьовою. А нам треба, щоб вона була суцільною в шарі 0. Тому опція Layer Current якраз і зробить те, що нам треба. Вибираємо відстань 20. І тепер просто один раз клікаємо на осьовій, другий раз клікаємо з того боку, куди нам треба. Ще раз на осьовій з другого боку. Offset – це мультикоманда, тому Enter завершуємо. Ножички нам не потрібні. Дехто зараз хватається за ножички. Ні. Ми робимо fillet, і AutoCAD все підріже так, як має бути. Викликаємо операцію Fillet. Викликали. Права кнопка мишки, вибираємо радіус. Радіус у нас 10. Тут є 4 спряження, зверніть увагу, радіусом 10. Натискаємо Enter. І тепер показуємо раз, два. Радіус, спряження радіусом, на жаль, це не є мультикоманда, тому для того, щоб її повторити, ще раз тиснемо Enter або пробіл і повторюємо. Ще раз Enter або пробіл. Раз, два. Ще раз Enter або пробіл. Раз, два. Ця частинка готова. Спряження увігнутою дугою між двома колами також можна зробити звичайним філетом. Тому тиснемо Enter або пробіл, вибираємо правою кнопкою мишки радіус, міняємо його на 35 і показуємо раз, два.
Опуклу дугу спряження філетом провести в автокаді, на жаль, не можна. Вибираємо інший інструмент, а саме коло, яке має дві точки дотику і радіус. Викликали цей інструмент, нічого не натискаючи, акуратненько підвели курсор до кола і приблизно в цій точці, де буде очікувано точка спряження, клікаємо лівою кнопкою мишки. Далі справа ще раз показуємо очікувану точку дотику і ще раз лівою кнопкою мишки. І тепер AutoCAD питає радіус спряження. Радіус там 80, ми просто набираємо 80 і тиснемо Enter. А от тепер вже ножички викликаємо, ріжемо тут і ріжемо тут, тут. Ентером або пробілом завершуємо команду trim ножички. Ножички — це мультикоманда також. Контур готовий повністю. Тепер треба його акуратненько оформити за допомогою осьових ліній. Пам'ятаєте, що згідно з правилами креслення, осьова лінія повинна виходити за контур на відстань від 3 до 5 мм. Ми це зробимо в два етапи. Спочатку ми видовжимо існуючі лінії рівненько до границі контуру. А там, де їх нема, ми їх просто проведемо. Перейдемо в шар осьові. Тут акуратненько від квадранта до квадранта. Enter або пробіл, знову лінієчка. І ще раз від квадранта акуратненько до квадранта. Enter або пробіл. Тепер, якщо кожну з цих осьовушок видовжити, ну, скажімо, на 4 мм, ми отримуємо все, що нам треба. Для цього є різні варіанти. Можна просто безпосередньо розтягувати і набирати наскільки. Можна провести еквідістанту і дати видовження, а можна скористатись такою цікавою операцією, як Lengthen. Ще раз показую, де вона є під спадаючою менюшкою Modify. Ось вона, третя в першому рядочку. Вибираємо Lengthen, видовжити і правою кнопкою мишки Викликаємо контекстне меню і вибираємо опцію Дельта, тобто приріст. І тепер AutoCAD питає, наскільки. Давайте виберемо на 4 мм. Enter. А тепер дивіться, це є мультикоманда. Нам досить під'їхати до кінця відрізку і відмітити лівою кнопкою мишки. Сюди, сюди, сюди і сюди. Ентером завершуємо. Як бачимо, все дуже просто і швидко. Тепер нанесення розмірів. Не забудемо, що розміри треба наносити в шарі розміри. І почнемо. Найбільш просто нанесемо лінійні розміри. Пам'ятайте, що всі розміри знаходяться отут. Вибираємо лінійний розмір, клікаємо раз, клікаємо два і вибираємо позицію, де нам треба. Вибираємо ще раз, можна Enter або пробілом лінійний розмір. Вибираємо тут і отут. І щоб в нас красиво розміри були на одному рівні, знову скористаємось опцією трасування, наїдемо сюди, і коли появилася точка, ми акуратненько зробимо так. Далі, як наносяться радіуси? Радіуси наносяться також оцим інструментом. Радіус. В нас є, скажімо, отут радіус, збільшуємо, наносимо, акуратненько ставимо в потрібну позицію. Оцей радіус. Enter або пробіл. Тобто я б радив спочатку наносити всі лінійні, скажімо, розміри, потім всі радіуси. Це потрібно для того, щоб менше клікати в меню. Якщо ви вже зайшли в команду лінійний розмір, повторно воно обирається Enter або пробілом. Діаметри. Діаметри наносяться також просто, клікаємо. Хай оце буде діаметр 20. Ентером або пробілом повторюємо команду. Наносимо 40. Єдине, що окремою операцією наносяться стрілки короткі. Якщо ми зараз спробуємо нанести радіус отут, дивіться, що в нас вийде. Ну, в принципі, може бути, але воно краще, якщо на дугах великого радіусу стрілочка коротку. Ctrl-Z відмінимо нанесення радіусу і покажу, як це зробити іншим методом. Отут є операція нанесення радіуса скороченою або ламаною стрілкою. Клікнули. Тепер Першим ми показуємо дугу. Ну, яка точка це ролі не грає. А от друга точка, дуже важливо, ми показуємо, звідки буде йти стрілочка. Ну, хай вона йде звідси. І далі, рухаючи мишку, ми можемо обрати положення стрілки. Таке нанесення також, в принципі, дозволяється, але мені більше подобається стрілочка без зламу. Ми вибираємо акуратненько, щоб зламу не було. І останнє, ще один клік, ми вибираємо позицію тексту. Готово. Інші розміри наносяться ідентично. Це є скорочений радіус, це є лінійний розмір і так далі. Успіхів вам всім і дякую за увагу. До побачення.